У селі Острів Тернопільського району горів автомобіль. Вогнем знищено машину на площі семи квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Патрульні продовжують виявляти громадян, які мають з собою заборонені речовини. Днями інспектори помітили підозрілого чоловіка на вулиці Грушевського. Він помітно нервував та весь час тримав руки у кишенях. Патрульні провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка шприц з ймовірно наркотичними речовинами. На місце інциденту викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейське відділення поліції Борщова встановили двох підозрюваних у скоєнні крадіжки. Зловмисники проникли на місцеве підприємство в селі Озеряни та викрали електродвигун. Його відвезли в помешкання до одного з учасників крадіжки, а згодом продали односельчанину. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники поліції натрапили на слід зловмисників. Ними виявились двоє мешканців Борщівської громади. Обоє підозрюваних в минулому вже притягувалися до кримінальної відповідальності за крадіжку зварювального апарату. Викрадене правоохоронці вилучили та повернули власникам. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. На Тернопільщині ув'язнені надавали послуги з логістики у тюрмі. Шахраї за допомогою онлайн-платформ опрацьовували заявки клієнтів про перевезення вантажів, узгоджували строк та їх вартість, не маючи наміру надавати ці послуги. Все це відбувалося впродовж грудня дві тисячі двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. До протиправної діяльності вказані особи залучили свою знайому, яка, перебуваючи на волі, опікувалась банківськими рахунками, на котрі потерпілі переказували кошти. До поліції різних областей звернулося п'ять осіб, яких ошукали підозрювані на суму понад сто тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків в одній з камер та за місцем проживання інших учасників групи виявлено та вилучено мобільні телефони, банківські картки, записники. Трьом особам оголосили про підозру. Триває розслідування.